Українці в Угорщині втрачають притулок. Українським біженцям в Угорщині може загрожувати втрата притулку через новий закон. Згідно з ним, безкоштовне житло та грошову допомогу отримують лише ті, хто офіційно зареєстрований у зонах бойових дій в Україні. В Угорщині є спеціальний список з тринадцяти регіонів України, який уряд оновлюватиме щомісяця. Наразі Будапешт прихистив тридцять одну тисячу українців, але невідомо, скільки з них постраждають від нового закону. Правозахисники зазначають, що найбільше постраждають представники ромської меншини з Закарпаття, які все ще живуть у притулках, які Будапешт планує закрити. Їхня ситуація ускладнюється тим, що багато з них мають паспорти як Угорщини, так і України. Інші країни відмовили їм у притулку через угорське громадянство. В управлінні Верховного комісара ООН у справах біженців заявили, що через новий закон близько двох-трьох тисяч біженців можуть втратити доступ до субсидованого житла. Також вони повідомили, що багато людей стикаються зі значними перешкодами в пошуку альтернативного житла через брак фінансів, а також через небажання власників здавати житло. Збережи. Підпишись. Поши.